Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми зібралися, щоб зробити ось таку укладку. Супер легку, супер безпроблемну, яку зможе повторити кожна з крутими продуктами. Да, тут буде DYSON, це не саме бюджетне, що є в цьому житті, але продукти всі для повторення цієї укладки будуть дуже бюджетними, дуже круті лайфхаки. Я думаю, вам буде цікаво. Ви просили мене зняти це відео, і от сьогодні я тут, сьогодні показую вам, як зробити ось таку неймовірну красу, яка буде триматися протягом 2 днів точно, і цей крутий неперевершений об'єм просто. Так що давайте не будемо затримуватися, переходимо в це відео, дивимося, ставимо лайки і погнали! Ну що, любі мої, ви давно просили мене показати вам укладку, яку я роблю, і водночас розказати, що я думаю про DYSON, бо свою щоденну укладочку, звичайно, що я роблю з DYSON. І покажу вам всі-всі продукти, які я використовую для свого щоденної укладки. Вже не одна людина мене запитувала, як я і чим це роблю, тож давайте будемо приступати. Спочатку почнемо ось з такої розчіски, по-моєму, вона називається Gentle чи якось так. У мене є і Tangle Teezer, але ця це просто кайф однозначний, вона дуже круто розчісує волосся, вона абсолютно нічого не спутує, і мені комфортно з нею працювати на всі 100%. Волосся в мене чуть-чуть підсушене рушником, я помила голову, походила з рушничком, і отак воно в мене практично висохло, але це все залежить від дня, від того, як в мене сьогодні виходить. В принципі, я до якогось певного моменту не висушую. Далі я користуюся ось такою штукою від Taft. Оце вам моя однозначна рекомендація. У мене дуже багато всяких штук для об'єму і від Matrix, і від TIGI, що не тільки, але ось ця саме бюджетна, сама класна і сама дієва. Її я отак збовтую і бризкаю на корені. Ось так по всіх коренях вона дає таку трошечки липкість. Якщо ви таке не любите, ну тоді вам до Matrix, напевно, що, бо Matrix, в принципі, не дає ніякої липкості. А от Taft трошечки дає, але це коштує просто копійки, а виконує свою функцію на всі мільйони відсотків. Далі я беру свого любименького DYSON. Якщо ви сумніваєтеся, чи він вам потрібен, чи ні, досі ще сумніваєтеся, він вам однозначно потрібен. Я не знаю, це найкращий продукт, який був в моєму житті. Чесно, це просто однозначна любов. І я після того, як він з'явився в моєму житті, моя укладка помінялася на до і після, і моє життя змінилось на до і після. Я включаю на середню температуру, на швидкість максимальну, тут, в принципі, вона одна, і просто сушу корені.
Ну от, корені я майже просушила, волосся в мене висохло не повністю. Далі я беру ось такий термозахист. В мене від Schwarzkopf Osis. Поняття немає, який з них найкращий, який краще працює, який гірше працює, не знаю. У мене ось такий, і як оцінити його дію, я абсолютно не розумію. І також в мене є ось така класна штучка для фіксації локонів. Це L'Oréal Professionnel. Не знаю, як ця штука називається. Ось так, будь ласка, кому потрібно, скріньте, я все залишу в інфобоксі. І її наношу теж от сюди на кінчики для фіксації. Далі знімаю насадку для сушки і беру ось таку насадку для того, щоб робити кудрі. В мене лонг насадочки і діаметр той, що більше. Достаю їх, наготовлюю собі, і укладку я завжди починаю з чолки, із-за того, що в мене от тут є ось така чолочка, і її я відділяю першою. Ось так просто розчоскою. І для своєї чолки в мене завжди є ось такі бігуді. Так. Я одягаю насадку, неважливо яку, я вже підлаштуюся і починаю накручувати чолку. Так. Ось так її накручую. Переключаю на холодне повітря і виключаю, обережно знімаю і відразу одягаю в бігуді. Ось так свою чолочку я залишаю. Далі можна зробити супер круту укладку, але я не дуже люблю заморачуватися, бо чим більше ми заморочуємося, тим виходить гірше. Я беру ось такі штучки, з ними завжди виходить все круто і без заморочок, без всяких поділів, просто набираю по одному пасму і поступово починаю підкручувати.
У мене спочатку було гаряче повітря, потім холодне, і тепер я обережно ось так знімаю і ось цією заколочкою підколюю локони. Взагалі, в ідеалі було б ось так розділити. Давайте я вже вам покажу красиву версію цієї зачіски. Ось так розділяю на дві частини. Підколю просто з цією самою заколкою. Тут все розчешу, ще трошечки збризну спреєм для фіксації і починаю помаленьку підкручувати локони наші. Обережно зняла і відразу зафіксувала. І ось так повторюємо із всім волоссям і знизу. Ну от, я повністю накрутила низ, знімаю заколочку зверху, розчісую волосся, обережно це, що залишилося. І в тій самій же ж техніці починаю крутити. Я не тримаю якийсь певний час, я дивлюся по волосині. Якщо волосся прогрілося, я рахую, що це достатньо. Я переключаю на холодне повітря, 5 секунд ще тримаю десь приблизно на холодному і знімаю, заколую, все це вся техніка. Волосся я спеціально якось там по пасмам не ділю, я просто розділяю його інтуїтивно абсолютно. Ну що, поки що ось так виглядає моя заготовочка. Я даю повністю охолонути мої зачісті і через трошечки часу повернусь до вас. В цей час зазвичай я або фарбуюся, або роблю якусь хатні справи, скажімо так, і вона встигає повністю охолонути, і після того я буду знімати свої заколочки. Давайте почекаємо трошки, і я до вас повернуся. Ну що ж, локони стали повністю холодні, і ми можемо поступово починати знімати заколочки.
Забула увімкнути мікрофон і почала вже знімати декілька заколочок. Це сама неприємна частина, бо буває іноді трошечки боляче, десь можна вирвати волосинку. Я ще супер сильно не навчилася красиво, акуратно заколювати. Але ця укладка прям супер кайфова, і я вже не одній дівчинці радила ось такі заколочки для локонів. Це моя однозначна любов. Раніше моя укладка була з ось такими бігудями, я зазвичай робила, мені подобалося. А зараз ці локони — це прям знахідка, вони вже практично, практично вихололи. Ще трошечки я відчуваю, що вони теплі. Саме головне — не загубити нічого. Бо я один раз пішла з заколкою, з підколеним локоном, аж потім його знайшла. От десь він тут може бути в глибині, як в мене зараз. І швиденько знімаю всі. І будемо розбирати наші локони. Ну от, поки що виходить все так. Чолку я не люблю підколювати. Мені більше подобається, як вона виглядає з бігудями. Вона тоді не така підкручена і не така об'ємна. Перевіряю, чи в мене тут немає більше ніяких заколок. І от свої локони я просто ось так розбираю ручками. Укладаю вже, як мені подобається. Хочу перекидаю на якусь сторону, хочу не перекидаю, але ось така об'ємна укладка виходить. А я можу ще ось так нахилити назад голову і чуть-чуть зафіксувати лаком, щоб, в принципі, мої кудряшки трималися легенько-легенько здаліка. І ви тільки подивіться, який шикарний, красивий об'єм виходить з супер недорогими продуктами. Ну, однозначно моя знахідка – це ось ця штука. Мені її порадили, я придбала, і це найкращий спрей для об'єму. І ви можете з цією зачіскою робити все, що ви хочете, перекидати, от розчісувати. І ну просто кайф. Однозначно моя вам рекомендація DYSON, рекомендація всіх цих продуктів. І я думаю, вам було цікаво подивитися, як я роблю укладку. І, до речі, ось ці заколочки теж вам рекомендую. Якщо хочете прям локони, які будуть триматися довго з вами, то вони вам однозначно потрібні. На все, на все абсолютно я залишу силочки в коментарях. Надіюся, вам було цікаво. Буду вдячна за всі ваші лайки, підтримку, коментарі, підписку. Обов'язково буду безмежно вдячна. Ви цим допомагаєте мені просуватися. Я рада провести з вами час. Думаю, вам це відео було досить інформативне і зрозуміле. Всіх вас люблю, цілую і до скорих зустрічей.